Доброго дня, підписники каналу і гості. Вийшла, так прихмарило добре. Думаю, зараз вийду зніму. Ні, <laughs> сонце. Поки я вийшла, поки зібралася, зібралося сонце, ще й вітер. Ну, от сілася тут, буду сидіти. Далі не піду, бо там зовсім же ж буде спека. І, може ж воно таки заховається, те сонце. Хочу сьогодні розповісти більше для новичків. Багато поприходило до мене новеньких от людей. От так буду знімати, поки вон що, що цвіте, воно вже майже нічого не цвіте, те обцвіло, те доцвітає, те, ну, те тільки от починає розцвітати. Ну, от так от якось. Розкажу про розплідники, де надійні, де я беру саджанці троянд. Даже з самого поганого саджанця, ось оці мені безоплатно, ось прийшли, ось оцей кущик, їх тут два саджанця з омерзони. І з нього вийшов дуже прекрасний кущ. Двохрічка, це вже другий рік вже є. От я хочу вам розповісти, щоб не десь не натрапляли на шахраїв, на якихось той, просто заказуйте в таких надійних розплідниках. А це розплідники я вже, я, я спочатку теж наступала на такі самі граблі, я спочатку теж заказала була в одному дуже ненадійному розпліднику, я не буду говорити в якому, чи що воно таке, чи ну, інтернет-магазин, не, не, непонятно, що воно. Ну, коротше, там я заказала була сімдесят вісім штук троянд. Всі троянди прийшли дуже в плачевному состоянии. І той сад я оце до сих пір викидаю, викидаю їх, до сих пір викидаю, викидаю. Вона стоїть одна билинка і не росте просто. Кущ не росте. Що йому не робила? За ці чотири роки я вже все переробила ті, тим трояндам, але вони просто не йдуть в ріст. Так що розкажу про розплідники. Потім розкажу, як посадити троянду, що їй зробити, що туди кинути. Все розповім. Якщо не виключиться, то є, може воно таке ж прихмари, та ні, виглянуло вже все. Тепер вже треба йти в тіньочок десь, десь шукати. Ось які пальми у мене ось тут повиростали. Прямо світе мені у макушку. Ось. Поки буду йти, ось покажу. Починає розпускатися Белебантес.
Ось вони. Ханзештат Росток. Що горить, що розкривається, ну піду там тіньочок, от я в тіньочок там стану і буду вам розповім. Трошки воно там хоч сонце не, звідти не пече. Горить усе швидко, сонце дуже велике пече, спекотне. Ну, а ямки все рівно от треба буде копати, то прийдеться ж якось їх копати. Це ось Черрі Блосом тут. А вон піду ще, вон покажу, поки тут теж тіньочок. От зараз став тут тіньочок, ось вона там. Дивіться, цвіте красуня. Полька. В цьому році обрізала під корінь. Дуже слабо вона пішла. Багато там позламувала вон гілок своїх. Ну, зараз стоїть вона. І так, про розплідники, де я беру троянди. Я вже тисячний раз, мабуть, це розповідаю. Ну, розповім іще. О, отак сіла. Сюди, на цю сторону прийшла, ось і сіла тут. Тут теж сонця немає воно. Та воно і хмара вон стоїть. Ну, хмара та то таке постоє та й піде. А сонце мені, щоб камера хоч не застой. Так, розплідники. Це перше всього, оце, оці ось троянди, оці всі, де я оце сажу, ось вам ось великі, ось великі, це всі. Оце трьохрічки вони. Із садового бума Браніша, із Одеської області. Оце оці такі троянди. Он величезні п'єри стоять там його. Ну всі, всі оці троянди, ось оці он, Анжела, он, яка теж двохметрова стоїть. Оце всі, всі, вони всі із садового бума. То там я беру надійний розплідник. Там хлопець сам, ну, хазяйнує він, сам викапує, сам усе це, пересортів ніяких там не буває. Потім Долина Роз. Теж прекрасний розплідник. У мене їхніх троянд дуже-дуже багато. Теж надійні, ну буває, там попалося мені один пересорт. Із сто штук, то один там попався. Ну, то таке. Ще твоя роза. Я теж там беру. Там вони трошки якось слабіші, але все рівно вони викарабкуються і йдуть, йдуть гарними саджанцями. Теж без пересортів. Якщо є пересорт, у мене був один, не така троянда, вона мені замінила на слідуючий раз. Жінка замінила мені ту троянду і вислала безоплатно ж. Так, ще Мир роз. Це з Полтавської області. Розплідник теж непоганий.
Теж без пересортів. Всі в мене троянди, які там брати в нього, скільки, сімдесят штук я брала тоді теж. Всі вони прекрасно себе почувають і ростуть, і цвітуть в моєму саду. Ще розплідник паросток я беру. Ічня. Чернігівська область, Ічня. Бо є там багато паростків таких, як їхати. От там беру я в них ще троянди. Там теж без пересорту йдуть гарні троянди. Як от прийдуть вам троянди, наприклад, буду ще все время сидіти. Так, встану. Так, прийшли вам, вам троянди, ось, ось, а, ви за-, закажете їх, уже заказали, наверно, що ж заказували. Краще брати восени троянду, тому що вона йде сразу свіжою викопкою. Ось оце Ангела, ось така величезна, ну теж вона горить, все горить. Ну, нічого не зробиш, не подієш. Значить, копаємо ямку. Ну, десь сантиметрів п'ятдесят глибини я ото копаю і ширини десь сантиметрів п'ятдесят вона виходить. Копаю я сама, без помічників, без нікого. Я їх раніше ото накоп-, накопую, ось, ось почну, може, дощик, якби хоч один пройшов, я б почала потрошку копати ямки б собі, скільки мені потрібно. Бо я теж позаказувала в цих чотирьох розплідниках, знову позаказувала новинки, яких у мене нема троянд. Так що копаємо ямку, ложимо дренаж. Я битий кирпич старий беру, ото коричневий, старий кирпич, де, де є, от, буває стінки, там он насипається з усього. От я його насобирую і ложу на дно ямки. Потім я на дно ямки ложу пів літра пшениці і два-три гвіздки таких, ну, у вас вони, може, є, у мене вже їх немає, наприклад. Ржаві, старі радянські ще гвіздки. Я вже всі сюди позакидала їх. І тепер, якщо у кого що немає так багато, що буде сажати багато, а їх нема багато, значить ви берете штук п'ять гвіздків таких старих ржавих і замочуєте в відро, їх кидаєте. І хай дня три, чотири, а то й п'ять вони побудуть там у відрі. От тією, тією ви будете підливати по, у, у троянди, як посадите вже їх. Потрошку води попідливаєте в ті ще троянди. От так ще можна робити.
Сантиметр, е, прививку от поставимо, заглубляю. Я заглубляла раніше на п'ять сантиметрів. Зараз я буду заглубляти більше, десь на сім, на вісім сантиметрів. Плетисті іще більше заглублять. Я на десять заглубляла, можна більше заглубляти. Щоб зими такі, от як у нас безсніжні зараз вони, щоб не вимерзали, оці ж ко-, коріння не вимерзало, там не той, прививку заглубить можна глубже. Потім хо-, хорошо притопчемо, добре. Я дуже добре, тщательно притаптую кущ, вокруг куща, оце дуже-дуже як топчу. Ну, я це покажу, буду, як буду сажати. Я думаю, я це покажу, як буде. О, вже й дощик у нас. А, побризай. О. То я пок-, ну, постараюся показати, звісно. Є там у мене і предыдущих ролики такі ж, де я знімала, як я саджала. От, притопчете добре. І зверху гарно полєте водою. Гарно, ну, е, лійку полєте от водою. Потім на другий день ви іще глянете, іще полєте водою і підсипете. Може, землі там мало, підсипете. І хай ваша троянда так стоїть до зими. А перед зимою вже, вже як будуть, ну, вже, ну, вже холода настануть, все, щоб не по холодах дуже робити. Я ото беру это, з, з огорода землі і засипаю оті горбики всі землею. Ще й понакладувати там можу всяке, що, що є, вон, чорнобривці, там що там буде сухе, все, все можу ще й понакладувати зверху його. І так вони в нас пробудуть до весни. Ну, ось така технологія посадки. От воно, глянь, прямо не на шутку, воно то не буде його, звісно, він, він піде та і все собі. Ну, а, а почав капать він. Ось така технологія оцього трояндарства. Ну, зараз уже пройдемо. Далі я покажу, як це буде робитися наяву, я покажу. Дивіться, яка, яка квітка вон чотирьох вітрів. двадцять сантиметрів оце я міряла. Ото квітки у них. Ось дивіться, вона одна яка величезна, дуже величезна. Просто бомбезна. Що, що цвіте трошки, от покажу, поки хожу ще по садку, поки не так, сонце ще ж немає, вон, воно хмарно. То так і покажу ось. Містраль цвіте, ось помпанели зацвітають, вон прекрасно теж. Ось містралі.
І дощик іде з дощиком на Jubilee Celebration. Ото все, ото воно. По той покапало, та й все. Зараз пройду, як, які є, зніму, все. Уже майже нічого не цвіте. Ага, ще. От перше, чим ви розкрили посилку, розбираєте троянди, ви зразу їх, дивіться, коріння чуть попідрізайте і верхушки теж трошки попідрізайте, щоб вони у вас були, верхушечка була зелена-зелена, не матова, нічого, а зелена. До зеленої тканини добирайтеся. І тільки тоді поставите в воду, поставите в воду їх, налієте туди фітоспорину із корневіном, замочите їх, на сутки замочуйте, прямо з головами їх, усі отак окунайте, чимся прикрийте так, щоб вони не виглядували, і так хай вони стоять. А потім будете уже саджати. Оце головне правило, щоб ви дезінфекцію усю убрали, бо з питомників много приходить дезінфекції. Там багато троянд, різні. Так що ви будьте обачливіші. Я вам розказала, а ви тепер будете знати. Ось вона, ось вона, Мартін Гійо, красунечка. Що опало, що вон ще? Ось іще три гілочки. А ну ось, ось, ось вона. О, дивіться, яка краса. А це сама красивіша троянда. Мені вона більше всіх зараз подобається. І взагалі вона дуже подобається мені. Мартін Гійо. А дощик іде. Софі Роуз. Ну, воно не дощик, ну. Ну, капає все рівно ж воно. Це Сахара. Шерлок Холмс. Остання квітка. Ось вона велика, така п'ятнадцять сантиметрів. Квітка теж. Ось вона, декор Арлекін тут. Тут ось замок Ломаркю. Хай це не путає нас. Ось замок Ломаркю така троянда. Все тут уже згоріло. А ось починає розпускатися. Вон знову буде. Hope for Humanity. Буде цвісти до зими оце вона. Ця красуня. Ось. Йож контентшип.
Ось вона яка красива. Може, й не дать нам зняти. Зараз цю ось подивимося, яка вона, бачите, якими вона е, тими вон, як пампушечки такі гарненькі, ось вони, такого кольору, світлого, такого гарного, персикового, мабуть, такого. О, так, це- ось це ще. Ну, все, що ж, що ж, не дає знімати нам. Іде, розійшовся не на шутку. Ну, він, може, і не буде його, ну, ну поки он, ну, поки ще камера тягне. Це Септер Айл. Вона ось. Ну, вона от так не згорає. Ну, вона швидко все рівно облітає. Ну, от згорать, як інші, вона так не згорає. Аспірин тут ось за хатою, який за фігелем стоїть, он кущ великий. Теж. Чого тобі? Любителям Акрополіса. Ось він який зараз став і зелений, і червоний. Ну, халімі... хамелеон, одне слово, він такий. Зеленого більше пішло. А восени вже він як буде, може, ще процвіте, та будуть там, які він процвітуть, то він уже буде дуже червоний. Такий красивий. А от ще, ось іще ж у нас є лавілакота наша. Easy does it. Все, дощ кончився. Можна працювати далі. Ось вона. Теж ма- маленька вона, ну, це флорибунда. Це ось Чайковський. Ось що не догоріло з нього стоїть. Це Easy does it. Це прекрасно. Jubilee Celebration. Краща із Остиних теж. Така вона серебристого кольору в неї, виблискує аж колір от її. Вона швидко, зразу ж від той, ну, вона прекрасна. Збрасує квіточки свої. Ось лаватера знову зацвіла, нічого їй не робила, взагалі нічого. Я думала, вона вже просто пропала, бо почала підсихати. Думала, хотіла вирвати, а вона вона опять розпустилась. Ну, о, умничка така. Можна її сажати десь там по, сад- по садку, щоб вона Радувала. І восени нас. Ось вона, пампанела. Гілки красиві такі. Я її вирізала ж повністю. Залишилося там. Ага, і ще я можу вам розказати, як я ще у мішках можна сажати. Не в мішках, а от у цел-, ну, можна в пакетах у чорних таких, можна у целофанових отих пакетах чорних великих сажати троянди. Землі насипаємо у пакети, десь пів пакета. Саджаємо туди троянду, якщо не хочемо в землю її зразу і нікуди може посадити її. Вон вона, Флорентіна, дивіться, яка красуня. Ось вона тут. Це перший раз вона цвіте. Вона пересаджена була, це трьохрічка, але вона в тому році була повністю, я її літом пересадила, і вона вон дала які пагони великі, тут пагони вон. Вон усе оце вона буде. На той рік я їх закріплю. А це ось букав цвіте. І ставите ото у той мішочок, ставите троянду, присипаєте, засипаєте землею. Ну, я, я огородня, я беру свою землю і ще з огорода, де ріс часник, наприклад. Оце саме краща земля. Там уже ніяких мікробів нема. Часник вибив ті мікроби. І оце можна брати ту землю. Хайт-холд теж уже доцвітає. Бистро, дуже бистро, того що дуже спека стала велика. Поки була меншенька трошки спека, вони цвіли собі потихеньку, а зараз усе оцвіло. От. Вон одна ще Мона Ліза. То вже ось так. Хайт-холдця. Бистро згоріла за сьогодні. Дуже багато згоріло, сьогодні дуже пекло. Оце вже побризкало у нас, уже все. У нас дощі вже закончилися. Все. Уже тепер чекайте слідуючого, <laughs> коли, коли туча яка набіжить, чи хмара. Ну, ставлю свою скамеєчку, що я брала. Ось мій очіток прекрасний, теж уже рожевіє, дивіться. Бачите, палахкотіть буде так гарно.
Кущ великий, гарний, прекрасний. Ось вона. Ось вона. Country Girl. Якби ж я її знала, що вона з таких плетистих, ну її ще не, не пізно пересадити. Може, я її пересажу, правда. Отуди під фігель, отут у мене там та є одна росте. Аліна Роуз, і цю, мабуть, туди пересажу. І хай вони там ото вдвох барахтаються, як хочуть. Там щось трошки ета, зроблю їм і все. Так я і зроблю. Котедж Роуз розпускатися починає ось. Уже, мабуть, п'ятий раз, чи, чи вже й не п'ятий. Ось цвітуть петунії ще. Ось вони ще ті цвітуть, воно вже теж. Ну, що ж воно все. Ось вона ось іще стоїть. Ось тут прикриває, а ось великий, дивіться, який. Дивіться, яка пальма росте, рицина, гляньте. Тут, тут, да. Оце тут вона натуральна. А ото там, де вона зразу викинула оті свої ті, е, зразу вона викинула е, шишечки, ото вона, вони затягнули її, і вона не пішла такою. Вона повинна оце такою бути. І вирости вона повинна аж до криші отуди. Будемо чекати, вона виросте. Ми, я її підливаю потрошку, теж все поливаю там, і її підливаю. Так що ось вона теж. Вон, петунії наші. Ну, вони вже не, не в такій формі, як були, ну, ще цвітуть. Хто вперше зайшов на мій канал, ось вам гірку покажу з кам'яних троянд. Це на пеньку вона із старої, старої горіха. Оце тут пеньок був шістдесятирічний горіх. І ми його спиляли, і щоб мені чим-то той горіх, щоб не терчав він, я посадила оці троянди кам'яні. Їх багато тут дуже. І ось тепер в цьому році ось мені подружка привезла кактус, і я кактус теж посадила сюди. Це той, що зимує, зимує і весною потім літом цвіте. Ось під неї от, яка сімпаті тут, красуня прямо. Ну, а так більше вже нічого не цвіте. Зараз піду в той сад глянемо, що убійственно і все. Республіка Монмарт теж дуже красиво цвіте. Ну, вона ж теж, вон, такі віття в неї, як, як плетистої. Ну, прийдеться ж я щось сюди таке підставить буде якось її за той, щоб вона так росла.
Я її пересадила просто сюди. Там вона ще нічого не видавала, вона трьохрічка тільки. Я її сюди пересадила, а тут вона показала свою гнучкість. Дольче Віта. От, слабенько, ну, вона ж горить теж. Ну, що ж ти, що ти їй зробиш? Ну, ну, вийшла на цвітіння, вона дуже добре на це. Вона обично один, два, дві квітки викидала, а в цьому році ось в неї, в неї багато квітів. Квіти прекрасні, ось такі. Вони не такі повинні бути, ну, зараз вони такі. Може, в неї трипси, звісно, є. Я цих не бризкала тоді, як бризкала, то нема, не видно. Хто їх знає. Ось трипси, які полюбляють, а які ще і не люблять, і не їдять. Ну, це ось, не знаю, що ж воно в мене за гортензії ці. Тут на сонці вона стоїть, то їй, звісно, тяжко. Ця трошечки, трошки в затінку. Ось така. Ну, от. Не знаю, вони в мене не красяться, хоча їх стільки я додавала того краси, ну, щоб красилося воно, ну, воно не краситься. І це ось Сільвер Долар, оце така вона. Шапки такі. Ясненькі, величенькі шапки тут. Вони які прям гарні шапки. Ось такі. Прямо великі шапки тут. Це я трьохрічку її покупала. Вон. Це така вона зараз прекрасна. А ну ця. А ну ж ця. Що тут у нас є? Що? Та ще он цвіте. Фламінго. Голуба вона така, чи рожева вона була, тепер голубою стала. Ну, не знаю, як я з нею вийти, ну, посадила. А потім буду прикривати, звісно, землею буду там присипати їх. Ті, що молоденькі посаджені, то я з ними буду там. Тут багатенько я вам понасаджувала свої, он розсадила, сюди посадила, то буде вже більше їх на той рік, якщо вони. Ну, ось вона ось посадила, і вона ось пустила, вже ось росте. Бачите, оце я її пересадила ось. От, звідти пересадила сюди. Бо там той, а тут трошки ж таки, ну, не так. Тут горіх, трошки він притіняє. Це вон, вона вже зелені пустила пагінці.
Ну, а це щось така у мене. Це, цих я не люблю. Фер, фертильно-стерильних мені не подобається, ну, будуть. Будуть. Так що, вроді, я все вам розповіла. Що не розповім, може, буду тоді знімати же ж уже, як буде, може, хто поможе мені знімати. Бо самій, звісно. Ось вона, ось вона красива. Зараз вона там. Дольче Віта. Там є Дольче Віта жовта, а це Дольче Віта така рожева, їх дві. Мені жовту ще хочеться, ну, не попадалася вона мені. Я вже і так набралася, мені хватить поки всього його цього. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто дивиться мій канал, хто коментує, хто пише лайки. Пишіть, питайте, запитання ставте. Якщо не, не зрозуміло, що по трояндам, як я, як я їх спочатку це саджаю, а потім весною я вам розповім, що робити далі з ними. Розповім, покажу все, то мені вже легше буде. Ну, я покажу трошки і один-два, може, що посадку я покажу яку. Ну, ну так, телефоном теж ж воно дуже ж не покажеш. Його ж копати треба, ну ямки я викопаю хай зарані. А потім уже буду, як, як уже буду присипати, ну покажу вам, звісно. Все це производство, як воно робиться. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.